Туристичними стежками Закарпаття цьогоріч вже пройшло понад мільйон туристів. Напередодні Нового року всі готелі, садиби та комплекси відпочинку заповнюють відпочивальники не тільки з України, а й з-за кордону. Що ж пропонує туристична інфраструктура гостям та що обирають самі туристи, розкаже Вероніка Мороз.
Нога мільйонного туриста за цей рік ступила на закарпатську землю ще восени. Зимовий сезон обіцяє ще чимало відвідувачів. Квитки на всі потяги до Закарпаття на святковий період розпродані, а туркомплекси, готелі та садиби зарезервовані.
Перш за все, туристи шукають якогось такого затишку, спокою і тишини. Багато хто людей проживає в містах, і вони просто хочуть почути себе комфортно, далеко від мегаполісів, і просто розслабитись і порадіти від затишку і природи, і свіжого повітря, яке тут є.
Українці дедалі частіше обирають для відпочинку Закарпаття. Про це говорить і представниця туристичного агентства з Одеси пані Ірина.
Оператор по Украине. Одесситы любят Карпаты и Закарпатье. И достаточно часто просят подобрать им интересный отдых в Закарпатье, в Карпатах.
На Закарпатті одні шукають затишок та спокій, інші – драйв та пригоди.
Конечно же, это природа, конечно же, это воздух, конечно же, это люди и, конечно же, это теплый прием. Конечно же, это банош. <laughs> Никто и нигде так не готовит банош, как у вас здесь. Я стараюсь быть хотя бы раз в год на рафтинге. И, возможно, это горы еще, да, но вот где-то пару раз в год получается. Но я считаю, что это мало.
Комфортабельні готелі з ресторанами та спа-комплексами, гірські котеджі та етносадиби. На додачу маса розваг від екскурсій історичними перлинами Закарпаття до термальних джерел, чанів і, звичайно, гірськолижного спорту. Наша область зуміла поєднати в собі різноформатні варіанти відпочинку на будь-який смак.
В порівнянні із нашими сусідами Франківщини маємо досить такі лояльні ціни. Тим більше приїжджають до нас гості, які вже не перший раз, маємо постійних клієнтів, які святкують нас другий рік поспіль, третій рік поспіль, Новий рік чи Різдво. Для них у нас є така зручна система знижок.
Ми були тут в минулому році, нам дуже сподобалось, шукали місце для відпочинку, де було б все. Відпочинок для дітей був, відпочинок можна було покататись на лижах для старшої дочки, і що можна було з чоловіком віддихнути, в басейні поплавати. Взагалі місце саме чудове, яке ми бачили. От ми були от з чоловіком в Італії, в Польщі, от в Австрії були. Але дійсно тут настільки зібрано все в одному місці, дуже гарно, все дуже чисте.
Мені дуже подобаються лижі. І мені дуже подобаються лижі, я на них майже кожного дня катаюся.
Гірськолижний відпочинок в Карпатах, екстрим в поєднанні з насолодою гірськими краєвидами. Місцеві комплекси гарантують не тільки незабутні враження, а й безпеку на найдовших трасах.
На Великоберезнянщині самий мощний курорт гірськолижний.
В Закарпатті, який є базой олимпийской подготовки. 27-28 начинается заезд во все отели, которые находятся в округе. Ну вот. Но мы планируем так, что у нас где-то в день будет кататься там в новогодние праздники где-то 2-2,5 тысячи человек.
Відносна дешевизна та європейський рівень послуг приваблюють туристів із-за кордону.
З-за кордону, звичайно, ми будемо мати і на Новий рік нас туристів. У нас заброньовано 8 номерів, наші сусіди Словаччини забронювали. Так, до речі, вони в нас відпочивали минулого року на їхнє Різдво, їм дуже сподобалося, вони зараз приїжджають до нас на Новий рік з сім'ями, з дітьми.
Багато людей приїжджають не з України, тобто це є Словаччина, це є німці і багато людей, які приїжджають, навіть у нас є бронювання вже навіть з Великої Британії. Тобто люди цікавляться українськими традиціями, навіть попри те, що вони знаходяться далеко від нас. От. Їх цікавлять такі заклади, і дуже-дуже круто, що люди цікавляться традиціями інших країн.
Саме традиції Закарпаття, збережена через віки самобутність та унікальне мультикультурне середовище, на думку представників турагентств, та родзинка, яка вабить туристів знайомитись із Закарпаттям.
Потенциал огромный, потому что в Закарпатье, я сегодня это уже увидела, сохранены самое главное традиции. Их не нужно с огромными силами возрождать. Они все эти года существовали. Другое дело, что их нужно немножечко, может быть, поддержать в их развитии.
На останній сесії обласної ради підтримали проект щодо виділення додатково 10 мільйонів гривень на програму розвитку туризму та курортів, що діятиме до 2020 року. Ці кошти планують спрямувати на промоцію Закарпаття на теренах України. Перша реклама землі, наближеної до неба, з'явилась в 5 областях вже цьогоріч.
З кожним роком в Закарпаття туристів приїжджає все більше і більше. І вся туристична галузь, індустрія наша повинна працювати для того, щоб сюди залучити більше туристів. Багато хто з тих, хто приїжджає сюди вперше, хто приїжджає сюди вдруге, втретє, завжди відкриває для себе якісь нові грані нашої області.
Хто приїхав на Закарпаття одного разу, той обов'язково повернеться сюди знову, адже наша унікальна область завжди знайде чим здивувати гостей.